Всім привіт, дівчат! Вирішила сьогодні показати, що лишилось в наявності з мозаїкою з натуральними камінцями, бо багато хто з дівчат запитував. Залишилось зовсім небагато, сьогодні все покажу, але в червні очікую нове постачання, дуже класні будуть комплекти, тому кому не вистачить, не засмучуйтесь, в червні щось оберете. Справа в тому, що прикраси з мозаїкою вони так досить рідко приходять, довгенько виготовляються, але вони того варті на сто відсотків, хто з дівчат брав, всі в захваті. Кожна комбінація мозаїки неповторна, можна сказати, у вас буде ексклюзивна прикраса. І також, окрім мозаїки, покажу декілька класних комплектів і не тільки без каміння, їх можна замовити буде на повтор в інших розмірах. Почну, дівчат, з метеликів. Залишилось два комплекти і одна пара сережок. Окремо перший комплект ось такий синенький. До речі, дівчат, в червні нових метеликів не буде, можна буде тільки на серпень замовити. Тому кому подобається, забирайте. Вага сережок двадцять один сімдесят вісім грам, прикраси такі досить масивні, кому потрібно поміряти, точно напишіть, я вам відправлю в сантиметрах розміри. Ось така застібка. Хоча сидять вони прекрасно, навіть в мене там низький прокол, тоненька мочка, тонка дуже робота, дуже красиві. Підвіска дев'ять сімдесят дев'ять грам. Ось таке тут вушко. Можна додати жгутики. До речі, завтра я отримую класну партію шкіряних. Нещодавно їх показувала по двісті двадцять гривень. Вони сюди ідеально підійдуть. І, до речі, декільком дівчатам я також винна жгутики, вони якось різко закінчились. Завтра все довідправляю. Також ще є ось така класна каблучка з цього комплекту. Вона трошки з інакшою комбінацією, проте можна, в принципі, взяти в комплект. Дивіться. Непогано буде. Вага чотирнадцять вісімдесят вісім. Тут у нас, крім лазуриту содаліту, малахіт ще є. І подивіться, який тут метелик збоку. З обох боків. Цікава дуже моделька. Дивіться, назву вартість за все окремо. Каблучка дві тисячі сто гривень, п'ятдесят дев'ять доларів. Вартість сережок три тисячі сто гривень, вісімдесят п'ять доларів. Так, і підвісочка тисяча п'ятсот сімдесят гривень, сорок три долари. А так, дівчата, другий комплект, який є в наявності, з ось такою цікавою комбінацією. Тут у нас сапфіриновий агат, тигрове око, гірський кришталь. За вагою і ціною все те саме. Я ще раз пропишу її зараз на екрані. Також можна взяти окремо, проте, дівчат, нагадую, що якщо захочете щось дозамовити, вже це буде неможливо, тому що камінці неповторні. Показую пару сережок, яка є окремо без комплекту, двадцять два грами вага. Світленькі такі вставочки. Тут у нас родоніт, корал, агат. Симпатично дуже.
Вартість така сама, три тисячі сто гривень, вісімдесят п'ять доларів. І ще є окремо каблучка, сімнадцять з половиною розмір, п'ятнадцять грам за вагою. Також дуже красиве поєднання камінців. Тут у нас авантюрин, агати, геліотіс, аметист. І вартість дві тисячі сто гривень, п'ятдесят дев'ять доларів. А наступний комплект називається Арт Деко. В нас в наявності є каблучка вісімнадцять п'ять і підвіска. Поєднання улюблене синьо-зелене, бірюза, содаліт, лазурит і крихта малахіту. Каблучка дев'ять шістдесят чотири грами за вагою. Вартість каблучки тисяча п'ятсот сімдесят гривень, сорок три долари. І підвісочка сім тридцять сім грами за вагою. Ось таке відкрите, тому що ця підвіска, вона під спеціальний жгут повинна бути, проте можна просто зжати і носити як звичайну підвіску на ланцюжку або жгутику. Вартість підвіски тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. І ще, дівчат, є ось такі класні сережки з цього комплекту, чотирнадцять сорок грами за вагою. Дивіться, яке красиве поєднання, малахіт, яшми, а також перламутр трошечки є, ось він. Ось така застібка. Вартість сережок дві тисячі триста гривень, шістдесят три долари. Так, і останні дві прикраси з мозаїкою – це каблучки Тотем. Обидві на вісімнадцятий розмір підійдуть, хоча на бірках чомусь сімнадцять п'ять трошечки більше мірять. За вагою вісім дев'яносто грам. Дивіться, яке красиве поєднання. І тут також дивіться, яка краса, корал, амазоніт, чароїт, родоніт, всього потрошки. Вартість таких каблучок тисяча триста п'ятнадцять гривень, тридцять шість доларів. Тепер дивимося ось такий симпатичний комплектик під назвою Махаон, вставочка натуральний зелений авантюрин. Каблучка тут у розмірі L, а це значить, що вона підійде десь на дев'ятнадцять двадцять, в залежності як відрегулювати. Початковий розмір тут десь дев'ятнадцять. А також ще існують розміри ес ем, вони там йдуть, здається, від шістнадцяти з половиною, і також можна регулювати. дев'ять шістдесят один грами вага сережок, ось така застібка. Під замовлення, можливо, з рожевим кварцем цей комплект зробити, також дуже гарно буде. І каблучка у вигляді такого крила метелика, неймовірна, дев'ять вісімдесят шість грами вага.
Вартість комплекту прописую на екрані. Далі дуже стильний комплект без каміння, називається Майя, дев'ятнадцятий розмір каблучки в наявності, оксидоване срібло, дивіться, у таких символах. Дуже стильний комплектик. Каблучка п'ять чотирнадцять грам, розмір повний, вона не дуже широка. Сережки тринадцять п'ятнадцять грам, ось така застібка. Вони трішечки ось так вигнуті. Такий браслетик сімнадцять двадцять шість грам за вагою, вісімнадцять з половиною сантиметрів довжина. Інші розміри під замовлення. Застібка карабін. Ось так на ручці виглядає. І ціни прописую на екрані. Далі ще один класний комплект під назвою Гонг, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Сережки за вагою дивимось вісім вісімдесят шість, ось така застібка. Каблучка дев'ять шістдесят вісім, ось така шинка широка, проте розмір повний. І вартість також вказую. Так, я наостанок покажу вам дві каблучки без комплекту. По-перше, ось така берегиня, шикарна квітка, дев'ятнадцять сорок грамів вага, сімнадцять з половиною розмір. А в комплекті існує ще брошка, її можна замовити. Сережок немає, а можна щось підібрати з такою також філігранню. Добротна така каблучка, багато срібла. Ціну також зазначаю на екрані. І остання каблучка, дівчат, я не знаю, як правильно перевести, в оригіналі це неділька, ну, тиждень, будемо називати її тиждень. Тут сім таких частинок, вони між собою скріплені ось такою скобою, а вага десять грам. На мене вона велика, тому ось так трошечки їздить. Коли вона буде по розміру, вона буде чітко сидіти. Дивіться, вони всі в різних таких насічках. І також ціна на екрані. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!